Всім привіт! Це канал Творимо красу. Ми продовжуємо з вами в'язати нашу серветку, і це вже третя частина. Починаємо в'язати зараз шістнадцятий рядочок. Так, початок цього ряду це знову ж таки у нас пишний стовпчик, тобто піднімаємося на дві повітряні і навколо стовпчика попереднього ряду в'яжемо пишний стовпчик. Далі ми повинні пров'язати два стовпчики рельєфні із спільною вершиночкою. Ми захоплюємо подібний стовпчик попереднього ряду і той, який стоїть після нього. Так, так, і пров'язуємо ось так. Так, після цього у нас ідуть стовпчики рельєфні, просто одиночні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, щось у ниточці якийсь вузлик. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, брехня, тринадцять. Так, тринадцять стовпчиків <laughs> рельєфних з одним накидом, тому що нам зараз треба ще ж зробити скорочення, да? Тобто пров'язати два стовпчики разом. А я вже розігналася. Так, ось так. І після двох стовпчиків із спільною вершиночкою в'яжемо стовпчик Пишний. Так, а далі ми робимо наступне. Набираємо три повітряні, два накиди і навколо першого стовпчика з двом, е, стовпчика з накидом, да, в'яжемо стовпчик з двома накидами. Після цього набираємо дві повітряні для арки, а далі три повітряні для піко. Робимо з цього всього піко, потім знову дві повітряні, набираємо два накиди і на основі центрального стовпчика ось так пров'язали стовпчик рельєфний з двома накидами. Тепер три повітряні і набираємо два накиди і в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами навколо цього ж центрального стовпчика. Тепер дві повітряні для арки, три для піко. Так, і знову дві повітряні. Робимо два накиди і навколо останнього стовпчика в'яжемо стовпчик з двома накидами. Тепер три повітряні і йдемо в'язати наш стовпчик пишний. Да? Після пишного стовпчика в нас іде скорочення, ну, все інше ви знаєте. Так, все, продовжуйте до кінця рядочка. Так, ось так виглядає серветочка після того, як зв'язали шістнадцять рядів. І тепер переходимо до сімнадцятого. Так, тепер, я думаю, вже всі розуміють, що на ось цих пелюстках буде відбуватися звуження в кожному рядочку. Тобто після кожного рядочка із стовпчиків пишних, да, в нас іде два стовпчики разом. <clears throat> Так, на початку піднімаємося <clears throat> на дві повітряні і в'яжемо пишний стовпчик. Так, і відразу робимо скорочення. Пров'язуємо <clears throat> два стовпчики із спільною вершинкою. Після цього в'яжемо одиночні стовпчики.
Так, в мене вийшло одинадцять одиночних стовпчиків. <clears throat> І тепер в кінці пров'язуємо два стовпчики із спільною вершиночкою. І тепер дійшла черга до пишного стовпчика. Ось так. Так, тепер ось тут що у нас? <clears throat> Набираємо три повітряні, робимо два накиди, йдемо до ось цього стовпчика з двома накидами, пров'язуємо його. Тепер дві повітряні для арки, три повітряні для піко, пров'язали піко, дві повітряні для арки. Знову робимо <clears throat> два накиди і йдемо до наступного стовпчика. Навколо нього також пров'язуємо рельєфний стовпчик з двома накидами. Тепер ми в'яжемо дві повітряні знову для арки, три повітряні для піко, дві повітряні для арки. Робимо два накиди. Під ось цю центральну арочку з трьох повітряних попереднього ряду в'яжемо звичайний стовпчик з двома накидами, три повітряні, знову робимо два накиди і сюди ж пров'язуємо цей стовпчик. <clears throat> Далі дві повітряні, тепер три повітряні для піко. Так, пров'язали піко, дві повітряні для арки. <clears throat> В'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами навколо стовпчика попереднього ряду. Далі дві повітряні. Так, правильно я кажу? Угу, правильно. Три повітряні для арочки.
Ой, для піко, вибачте, я вже заговорююся. Знову дві повітряні. Так, робимо два накиди і в'яжемо стовпчик з двома накидами рельєфний на основі <clears throat> стовпчика попереднього ряду. Тобто у нас ось усе виходить, бачите, симетрично. І після того, як пров'язали останній стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, набираємо три повітряні і переходимо до в'язання наступного елементу. Ой, тут же в нас стовпчик пишний, да? А я хотіла зробити зовсім щось інше. Так, отже, продовжуйте <clears throat> в'язання до кінця рядочка і зустрінемось на початку наступного. Переходимо до вісімнадцятого рядочка. У нас тут, в принципі, нічого особливо не змінюється. Ми працюємо поки що в тому ж алгоритмі, який в нас був в попередньому рядочку. А саме, ми спочатку в'яжемо пишний стовпчик, так, після цього в'яжемо два стовпчика разом, ну, рельєфних, звісно ж, я про це не говорю, ви ж розумієте, да? Так, і в цьому рядочку одиночних стовпчиків у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, дев'ять одиночних стовпчиків. Тепер в'яжемо два стовпчики разом, пров'язали. І тепер у нас <clears throat> буде пишний стовпчик. Так, пров'язали.
Йдемо далі до ось цього елемента. Тут у нас теж все дуже логічно. Починаємо так само, як і в попередньому, з трьох повітряних. Тепер робимо два накиди і навколо стовпчика попереднього ряду в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. Тепер дві повітряні для арки, три повітряні для піко, зробили піко. Тепер дві повітряні для арки. Далі два накиди, йдемо до наступного стовпчика. Навколо нього в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами, дві повітряні для арки і три повітряні для піко. Так, зробили ой, піко, дві повітряні. Йдемо далі, навколо наступного стовпчика з двома накидами <clears throat> пров'язали. Так, тепер дві повітряні знов для арки, три повітряні для піко. Зробили піко і ще дві повітряні. Так, тепер в ось цю арочку в'яжемо стовпчик з двома накидами, три повітряні і стовпчик з двома накидами. Ось так. Ну і тепер у зворотньому порядку. Дві повітряні для арки, три повітряні для піко, оформили піко, далі дві повітряні, так, рельєфний стовпчик навколо першого стовпчика, дві повітряні. Боже, руки від спеки просто не дають нормально в'язати, нитка не ковзає. Так, зв'язали піко, зв'язали дві повітряні. Навколо наступного стовпчика в'яжемо стовпчик з двома накидами. Стовпчики у мене всі кривулічки, бо я їх просто, та ще й на камеру, коли руки на відстані, ну не можу <laughs> я їх пров'язати гарно, вибачте. Так, знову дві повітряні після стовпчика і три для піко. Ой-ой-ой, ну все, хто зна куди стрибав. Дві повітряні, стовпчик З двома накидами. Так, три повітряні. Ой, і все, я вам більш нічого не покажу. Маю на увазі в цьому рядочку вже все, що треба, показала, ви бачите, що вимальовується, да? Тобто <clears throat> тут все дуже легко запам'ятовується, в'яжіть до кінця рядочка і повертайтесь на початку наступного. Переходимо до дев'ятнадцятого рядочка. Тут у нас на початку все без змін, тобто цей елементик буде такий самий, як і до цього. Піднімаємося на дві повітряні і в'яжемо пишний стовпчик на основі пишного стовпчика попереднього ряду. Так, і відразу переходимо до в'язання двох стовпчиків рельєфних лицевих із спільною вершинкою. Пров'язали. А далі у нас іде сім одиночних стовпчиків рельєфних лицевих. Так, і ось дійшли ми до двох останніх стовпчиків. Тут зв'яжемо знову ж таки два стовпчики з спільною вершинкою. Ось так. Тепер в'яжемо знову пишний стовпчик. Ось. І тепер переходимо до наступного елемента. Набираємо три повітряні, два накиди і на основі першого стовпчика з двома накидами в'яжемо рельєфний лицевий стовпчик з двома накидами. Так, після цього дві повітряні для арки, три повітряні для піко, знову дві повітряні. На основі наступного стовпчика з двома накидами ми зв'яжемо два. Спочатку в'яжемо один рельєфний стовпчик з двома накидами, три повітряні, знову зробили два накиди і на основі цього ж стовпчика пров'язуємо ще один рельєфний лицевий стовпчик. Ось так у нас виходить. Після цього знову дві повітряні для арки, три повітряні для піко, Знову дві повітряні. Знову зробили два накиди, прийшли до наступного стовпчика з двома накидами. І тут будемо робити як перед цим, тобто рельєфний стовпчик з двома накидами, три повітряні і ще один рельєфний стовпчик з двома накидами. Після цього дві повітряні для арки, <clears throat> три повітряні для піко, знову дві повітряні. І йшли ми до центрального ось цього елементика. Тут робимо наступне. На основі першого рельєфного стовпчика пров'язуємо один рельєфний стовпчик з двома накидами. І під арку тепер нам треба пров'язати п'ять звичайних нерельєфних стовпчиків з двома накидами. Так, у мене є п'ять стовпчиків. І тепер я в'яжу рельєфний стовпчик з двома накидами на основі наступного стовпчика рельєфного з двома накидами. Так, тобто у нас ось так вийшло. Далі у мене знову дві повітряні для арки, три повітряні для піко, ще дві повітряні. В'яжу рельєфний стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду, три повітряні, і навколо цього ж стовпчика ще один рельєфний стовпчик. Дві повітряні для арки, три повітряні для піко, знову дві повітряні. Так, і йду до наступного стовпчика. Тут в'яжу знову ж таки два стовпчики з двома накидами, да, рельєфні, а між ними три повітряні. Тобто у нас такі галочки виходять. Так, далі я знову набираю дві повітряні і три повітряні для піко. Тепер знову дві повітряні, І на основі останнього стовпчика в цьому елементі я в'яжу просто звичайний <clears throat> стовпчик з двома накидами. Ну, рельєфний, відповідно ж, але він один, да? Тобто не так, як було ось тут. Ну, я думаю, ви все бачите. Далі в нас три повітряні після цього стовпчика. І я буду переходити до наступного рапорту, тобто переходжу до в'язання стовпчика пишного. Так, все. Цей рядочок я вам все показала, що потрібно, то в'язуйте до кінця і приходьте, будемо в'язати далі. Переходимо до двадцятого ряду. На початку у нас все те ж саме, тобто піднімаємося на дві повітряні і на основі пишного стовпчика попереднього ряду в'яжемо ще один пишний стовпчик. Тепер в'яжемо два рельєфні стовпчика із спільною вершинкою. Так, після цього в нас йдуть звичайні стовпчики, не звичайні, а рельєфні, але по одному, да? Так, і буде у нас їх тут п'ять. Після п'ятого стовпчика знову два стовпчики з спільною вершинкою. Ну, вам тут можу навіть не розповідати. Ви і так прекрасно розумієте це все. Після цього йде пишний стовпчик. Так, ось так. Далі три повітряні. В'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами на основі рельєфного стовпчика з накидами двома попереднього ряду. Тепер дві повітряні, три повітряні для піко, знову дві повітряні. Доходимо до нашої першої галочки. На основі першого стовпчика двома накидами в'яжемо ще один. Під арку з трьох повітряних ми зв'яжемо три стовпчики з двома накидами, звичайні стовпчики.
Так. І на основі рельєфного стовпчика в'яжемо ще один рельєфний стовпчик. Ось так це виглядає. Далі в нас дві повітряні для арочки, три повітряні для піко, знову дві повітряні для арки. Дійшли до наступної галочки. Тут робимо все те ж саме, що робили перед цим. Рельєфний стовпчик з двома накидами на основі стовпчика попереднього ряду. Під арку три звичайних стовпчики з двома накидами, тобто не рельєфні. І ще один рельєфний стовпчик з двома накидами на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду. Далі знову у нас дві повітряні для арки, три повітряні для піко. І знову дві повітряні. Так, дійшли до центру. Що ми робимо в центрі? На основі рельєфного стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. Після цього йдемо до звичайного стовпчика і на його основі ми в'яжемо п'ять рельєфних стовпчиків з одним накидом, щоб потім зробити з цього всього піко, ой, не піко, вибачте, а попкорн. Так, п'ять рельєфних стовпчиків є, витягую гачок, вставляю в петлю, спочатку в перший стовпчик, да, потім в петлю із робочої ниточки і вив'язую попкорн таким чином. <clears throat> Роблю накид, йду до наступного стовпчика, на основі нього в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом. Тепер на основі наступного стовпчика знову буду в'язати п'ять рельєфних стовпчиків з одним накидом. Утворюю попкорн. На основі наступного стовпчика, тобто четвертого, в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом, тобто через один. І на основі останнього буде знову ж таки попкорн. Я вже вам його не показуватиму, зв'яжіть самі.
Так, я пров'язала. Ось так у мене вийшло. І тепер ось у нас ще один рельєфний стовпчик був з двома накидами. На його основі я в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом. Тобто ось така картиночка. І тепер у дзеркальному відображенні буду в'язати ось все таке саме. Камеру я зараз вимкну, тому що ну, вже немає сенсу показувати все те ж саме. Так, і показую вам готовий результат цього рядочка. Ось так це виглядає. А, так, на цьому я вас залишу. <laughs> Дов'язуйте рядочок самостійно і шукайте продовження у наступній частині. До зустрічі!